Ми вивчали іменовані числа, приклади іменованих чисел. Ми додавали їх і віднімали.
У Харківській підземній школі сьогодні проходять перші заняття. В учениці 4 класу Марини Жарко закінчився урок математики. Дівчинка готується до наступного заняття.
Мій найулюбленіший урок – це література. Читання.
Ще не було, чекаєш?
Ще не було читання.
А що ти любиш читати?
Мені подобається читати українську культуру, Лесю Українку. Мені подобається.
Вчителька молодших класів Альона Росляк сьогодні займається з учнями другого класу. Жінка говорить, ці діти вперше прийшли до школи та сіли за парти.
Мої діти взагалі в школу не ходили офлайн. Вони взагалі, тому що перший клас я набрала вже під час війни. Ми вже в умовах війни сіли онлайн дистанційно.
Діти скучили за спілкуванням з однокласниками та вчителями, говорить Альона Росляк. За її словами, під час офлайн-навчання легше втримати увагу дітей.
Розумієте, онлайн навчання теж воно певний період давало змогу дітям продуктивно, добре вчитися. Але зараз момент, коли діти вже підросли і їм треба трошечки змінити формат навчання. Тому зараз оце спілкування вживу, можливо, як я кажу діткам, якісь хвости нам треба підтягнути. Тому я реально повинна побачити рівень знань, яких ми досягли на кінець другого класу.
Сьогодні на заняттях у підземній школі 230 дітей. За парти сіли учні молодших класів та одинадцятикласники, говорить начальниця управління освіти Індустріального району Олена Збицька. За її словами, також у дітей продовжаться онлайн-уроки. У цій школі зараз навчаються діти, які живуть в Індустріальному районі.
З 1 вересня 2024 року у нас на сьогодні вже записано більше 900 дітей, які будуть навчатися в цій підземній школі з 1 вересня. На сьогодні вже більше 200 дітей у нас записано до перших класів.
Збицька говорить, навчання у дітей триватиме до 31 травня. Після в учнів почнуться літні канікули. У червні у підземній школі випускники будуть складати національний мультипредметний тест. Олена Клименко.